Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Що сьогодні вам рід хоче передати? Так, ось така картинка. Внутрішня дитина. Так, кожному з нас є внутрішня дитина, яку потрібно любити, плекати, не забувати про її інтереси. Ми дуже часто забуваємо саме про свої власні інтереси, про себе. Отож, ось таке послання. Плекайте внутрішню дитину всередині себе, свою внутрішню дитину. Показую, що так, ви забулися, як це плекати свою внутрішню дитину. Ви перебуваєте ось з мечем в руках, насторожі, з недовірою якоюсь, можливо. А вам кажуть, що плекаючи внутрішню дитину, ви будете відчувати гармонію в собі і в гармонію в своїх стосунках. Подивіться, починайте з себе, з любові до себе. І оточуючі також даруватимуть вас, вам любов. І буде створений союз гармонійний. Подивіться, яка мудра порада. Любов до себе, любов до своєї внутрішньої дитини. Ось що головне, в чому секрет успішних стосунків. Так, і все буде по справедливості, і все буде рівно так, наскільки ви любите себе, настільки любитимуть вас, настільки ви транслюєте любов у Всесвіт, настільки Всесвіт віддаватиме вам. Але розпочніть із себе. Ще раз і ще раз повторює вам рід: любіть себе, любіть своє внутрішнє дитя. Це відкриє вам перспективи, відкриє нові дороги. Не буде страждань, не буде от розбитого серця, змучених ночей, днів, переживань. А прийде кохання, прийде наповнення, як я вже й казала. Любіть, любіть себе, зумійте знайти час, знайти можливості, саме плекати своє внутрішнє дитя. Ну ось таке мудре і таке просте водночас послання сьогодні вам передає ваш рід. Ваш рід вас також любить. Ви, ви і є дитя роду. Ось так. Ну що ж, благословення вам від вашого роду.